Як забрати токсичність відносно самого себе? Мене звати Малахова Ольга, я психолог, і сьогодні ми розберемо з вами дуже цікаву тему. Чому це так цікаво? Тому що, власне, токсичність інших людей, яка виражається в образі, хейті, якійсь заздрості, газлайтингу, булінгу і всім можливим формам фізичного, економічного, за, власне, будь-якого насилля ми помічаємо відносно себе. Проте свою ж власну токсичність відносно самих же себе, сформовану внаслідок певних травм, ми, як правило, не помічаємо. І чому це погано? Почнемо з того, що в тій чи іншій мірі токсичність відносно самого себе, тобто це яд, булінг і те все, що нам відзеркалює простір, ми будемо виражати по тій причині, що дуже малий відсоток людей народився і виріс у здоровій психологічній, емоційній атмосфері, де були всі необхідні ресурси для розвитку потенціалу особистості. В більшості є якась травматизація на моментах або ресурсів можливостей батьків, або їх поведінкової моделі, да, тобто, яка взагалі атмосфера була в сім'ї. Чи були виражений оцей трикутничок Карпмана, чи хотілося туди приходити, чи взагалі сім'я батьків є взірцевою. Мало хто може сказати однозначно так на ці запитання, тому що кожен розуміє, що були якісь моменти. І от, власне, ці якісь моменти, а ще типові паттерни виховання на кшталт того, що не можна дитину розбалувати, періодично треба підзатильники якісь давати. Вони сформували ту токсичність відносно самого себе. Найпростіша, найменш виражена – це пасивний такий періодичний булінг, який дуже рідко проявляється на фоні цієї загальної здорової частинки. І він часто межує з так званим перфекціонізмом, де людина, та, що ти не зробила краще, ти можеш ліпше. Воно по типу мотивації, але такої здорової. Чому здорової? Тут є така тонка грань, де людина чітко відчуває свою цінність, те, що вона привнесла. Зрідка тут вискакують якісь форми образ, сарказму, іронії і так далі. І найгірша форма цієї токсичності до себе – це залежна поведінка. От залежна, агресивна, аутоагресія, ну, тобто спроби самогубства.
як найвища форма цієї агресії. І також, чому важливо взагалі пропрацьовувати незалежно від того, в якій формі у вас виражена токсичність відносно самого себе, а це образи, газлайтинг, булінг, фізична шкода, моральна шкода, постійне залипання, постійне потрапляння на токсичних партнерів, це так і знаючи, що ви, наприклад, постійно попадаєте на токсичних партнерів, небажання розбиратися зі сфери стосунків, це також виражена токсичність відносно самого себе. Знати про свої проблеми і обирати з ними не розбиратися, і при тому всьому страждати, це якраз і вираження цієї токсичності. Так ось, чому це важливо? Ми рухаємося від внутрішнього до зовнішнього. Ми сформувалися самі. Да? Наш світ почав формуватися з маленької однієї клітинки, і ми його сформували собі самі в утробі мами, можна так сказати, використовуючи ці доступні мікроелементи, які нам надавав мамин організм. Ми почали свій розвиток отак від внутрішнього до зовнішнього. Зовнішнє завжди вказує на те внутрішнє, яке є в нас саме. Завжди. У цьому світі є два типи дзеркал. Прямі – це коли ви кажете собі щодня, що я корова. Ви виходите на вулицю, зустрічаєте парубка, він каже, ти корова, або коли ви зустрічаєте дівчину, вона каже, ти там козьол чи який. Оце от пряме. Криве дзеркало – це коли у ході взаємодії з людьми в різних ситуаціях життєвих ви так чи інакше доходите до того, що ви про себе думаєте. І ось фішка в тому, що тут не ті з розряду по вірі вашій да буде вам. Чому ви приваблюєте таке наповнення? Слово «приваблюєте» тут вжито тільки через те, що пояснювати ось цю всю біохімію, нейрохімію мозку в одному коротенькому відео буде дуже важко. Можете прогуглити, що таке ретикулярна активаційна система, фільтрація мозку, як мозок добирає програми. Про підсвідомість ми з вами трошечки будемо в наступних роликах говорити. Словом, приваблюємо те, що от в нас є. Чому? Тому що ми можемо у своєму світі якості норми витримати тільки те, що відповідає нашим підсвідомим блокам, травмам, шаблонам, установкам, підсвідомій базі. От, якщо в нас фундамент на мазанку, а мазанка без фундамента будується. Якщо в нас фундамент на одноповерховий будинок, буде одноповерховий будинок. Хмарочоса ви туди не надбудуєте. Тільки тут дещо складніше, тут фундамент визначає одночасно і тип стін, і атмосферу будинку, і взагалом все, що може бути. Так ось, ми завжди будемо приваблювати у своє життя тільки те, що ми можемо витримати як норму.
На постійній основі. І в тому числі наша токсичність, свідома чи несвідома, вона постійно підкріплює у нас оце відчуття: да, ти зараз на правильному шляху, да, це все нормально, да, ти достойна тільки такого. Навіть попри те, що щось всередині вас розуміє, що ви значно більше можете. Так званий потенціал, він є у кожної людини, він періодично дає про себе знати, незалежно від того, наскільки аморально, несоціальною є людина, за виключенням гострих таких вже психічних розладів. Так ось, періодично та здорова частинка завжди пробивається. Проте, в залежності від того, скільки у вас тої токсичності, буде, знаєте, як з тієї притчі, які вовк перемагає. От у вашому випадку, чим ви годуєтеся, те і перемагає. І ось звичка постійно ображати себе, постійно тролити себе, постійно вишукувати в собі власні недоліки, вона віддаляє вас від реалізації вашого потенціалу. А ось це от намагання даже мотивувати себе в стилі «ти слабак, піднімися, зділай», воно короткострокове насправді. І насправді працює далеко не у всіх. І чим більше ви виражаєте цього, тим більше ви пригноблюєте оту здорову частину, яка, власне, відповідає за реалізацію вашого потенціалу. За реалізацію потенціалу завжди відповідають здорові частки нашої особистості, а не травмовані. І своїми свідомими діями ми щодня обираємо, що плекати. Тому я дуже часто раджу таку от штуку своїм клієнтам – це позбутися від звички кпинити себе, ображати себе в тій чи іншій мірі, в жарт, не в жарт, неважливо як. Здається, що це дуже просто, проте насправді дуже велика кількість людей того не здатні зробити. Тому що тоді доводиться про себе щось інше говорити або ж нічого не говорити. Наступним кроком, як ви здогадалися, це концентрація на своїх сильних сторонах, на своїх перевагах, підтримка собі. Це психології кажуть, станьте самі собі тією підтримуючим татом, мамою, якого ви хочете. Тобто, дійсно щиро віднесіться до себе, до свого розвитку, до свого життя, як добрий друг, добрий товариш, а не злий ворог, який хоче просто знищити вас. І наостанок така рекомендація – спробувати повести щоденник негативних думок. Щоразу, як у вас щось негативне з'являється щодо вас, вашого життя, спробуйте це записати 3 дні, і вам буде достатньо для того, аби визначити основний свій вектор думок, на що ви спрямовані.
І пам'ятайте, що завжди, чим більше у вас токсичності відносно себе, тим більше її проявлено в вашому зовнішньому світі. Для початку завжди потрібно змінювати те внутрішнє наповнення, що є у вас, а не зовнішнє. Звичайно, таким шляхом можна йти, але так чи інакше, ви все одно прийдете до того, що ви те саме помітите у собі. Тому значно ефективніше починати роботу з себе. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я буду дуже рада вашим запитанням, вашим побажанням стосовно наступного контенту, які теми вас цікавлять, що вам цікаво, чого б хотілося. Словом, буду вдячна за будь-який здоровий, адекватний фідбек. Тролінг, булінг, хейтинг я просто удаляю, навіть не вчитуюсь. Тому, любоньки, якщо виникло бажання пирскнути, залиште його при собі. Ось таке, або можете і вилити, все одно воно видалиться. Ось так от. Дякую вам всім за увагу і до наступних роликів!